Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана і сьогодні знімаю для вас невеличкий майстер-клас на ось такий чудовий візерунок. Він в'яжеться дуже-дуже просто, рапорт візерунка маленький, і ось ви отримаєте ось такий гарний рельєфний край. Отже, по візерунку рапорт візерунка складає 4 ряди на 17 петель. У ці 17 петель не входять кромкові, тому якщо ви в'яжете поворотніми рядами, ви додаєте плюс 2 кромкові з кожного боку. Якщо це йде в'язання по колу, ви їх не додаєте, просто робите потрібну кількість рапортів, яку вам потрібно на ваш об'єм. Отже, розпочинаємо. Я набрала 19 петель, тобто 17 це петлі рапорту і кромкові. Пров'язую кромкову петлю. Тепер нам потрібно пров'язати один ряд лицьовий, один ряд виворітній. Це буде два перших наших ряда візерунка. Тобто перший ряд ми в'яжемо лицьовими усі петлі до кінця. Тут дуже легко все запам'ятати, тому що саме якісь маніпуляції цього візерунку відбуваються в одному ряді з чотирьох. Отже, дов'язую я лицьовий ряд. Тепер розвертаємо наше в'язання і пров'язуємо усі петлі виворітніми. І так до кінця ряду. Дов'язуємо останню петлю виворітнього ряду, це наша кромкова. Третій ряд. Кромкову пров'язуєте. Далі нам потрібно зробити три зменшення з нахилом в праву сторону. У мене петлі ось таким чином лежать, мені потрібно їх розвернути. Ось перші дві зараз розверну.
І пров'язуємо ось так тепер за передню стінку, дві разом з нахилом в праву сторону. І тепер повторяємо так ще два рази. Знову розвертаю, показую максимально близько, щоб той, хто тільки починає в'язати, міг бачити. Пров'язали і знову ще разок пров'язуємо. Тобто ми в'яжемо три зменшення з нахилом в праву сторону. Схему візерунку я прикріплю в кінці відео і також прикріплю посилання під відео на мій телеграм-канал, де буде цей візерунок. Зможете перейти та завантажити собі. Далі ми робимо накид, лицьова петля, знову робимо накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля, знову накид, лицьова петля. І тепер останній накид і робимо три зменшення з нахилом в ліву сторону. Тут можна вже нічого не перевертати. В моєму випадку, якщо ви пров'язуєте петлі по-іншому, тоді вам потрібно буде розвернути, щоб петельки гарно лягали в правильному положенні. Пров'язуємо дві разом. Ось ви можете бачити, що нічого не перекручено. Знову пров'язуєте так, дві петлі разом і ще одне зменшення. Пров'язуємо дві петлі разом. І кромкову пров'язую теж в лицьовому в моєму випадку. Четвертий ряд ми пров'язуємо просто виворітніми петлями. Усі накиди ми пров'язуємо не перехрещено. Тобто, як петелька йде, так ми її і пров'язуємо. Ось зараз буде накид, я вам покажу. Ось наш накид, ми просто його пров'язуємо, щоб утворилась дирочка. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Зараз я на екрані прикріплю схему цього візерунка, можете собі заскрінити, або, як я вже говорила трішки раніше, можете перейти під відео, там буде посилання на групу, де ви зможете завантажити це зображення в кращій якості.
Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, не забувайте про це, так ви мені допомагаєте більше розвиватися. І підписуйтесь на канал, тому що багато дивляться не підписаним. Дякую усім ще раз за перегляд і усім гарного дня. До зустрічі у нових відео. Па-па!